Пастуші пісні Свято Юрія. Українці вважають святого великомученика і переможця Юрія покровителем хліборобства і скотарства. Він уявляється охоронцем свійських тварин, бджіл, заступником диких звірів. На християнських іконах святий Юрій зображувався лицарем на білому коні зі списом у руках, яким він забиває дракона. Свято Юрія відзначалося 23 квітня за старим календарем і 6 травня за новим. У народній уяві цього дня весна сходить на землю, і з самого ранку пастухи виганяли худобу в поле на Юрієву росу, яка, за повір'ям, мала чудодійну силу, очувала свійських тварин від усього злого. Пастухи цим забезпечували худобі щасливе перебування на полях, у лісах, на гірських полонинах, а восени щасливе повернення в господарство на зимівля. У деяких місцях на Україні корів обряжали вінками з квітів, обсипали свяченим маком. Дівчата качали крашенки у полі і там закопували їх, сподіваючись на добрий врожай, а святого Юрія прохали в піснях дати вологу для зростання посівів і відімкнути землю, щоб випустити теплу росу і тепле літечко. У пастуших піснях в господарстві та оберігає худобу від нечистоті й сили. Пісні малих пастушків завжди і радісні, вони відображають достаток і дитяче благополуччя. Ці пісні беруть свій початок ще від часів всесільного ведення нашими пращурами господарства, тобто прийшли до нас з трипільської культури. У наш час пастуші пісні мало співаються, але вони збереглися на Прикарпатті і побутують на бойківських землях. Співають їх діточки, як гуртом, так і одиночно під час обряду першого вигону худоби на пасовиська, що припадає на Юріїв день.
За цим обрядом пастуші пісні не виконуються у своїх піснях. Діти бажають господареві та всій його родині добротного господарства, приплоду худоби, достатку в молочних продуктах. Основними персонажами в піснях пастушків є різноманітні традиційні назви тварин: Ласька, Лисуня, Красуня, Фасоля та імена самих пастушків, як дівчаток, так і хлопчиків. Ой ти, Настасько, жени корови, ой ти, Настаська, жени корови, та й дорогою, ой ти перебери та їм віночки вби їм стояли. Гарно квиточки будуть та нас зустрічати наші мамойки, ви найши, мамо, відкрийте браму, підстеліть мосток, бо йдуть корови, ми їх напасли.